Нннарод, ось нарешті випускаю другу частину цікавих моментів з першого закритого бета-тесту. Це, до речі, останній ролик цього літа. В подальшому не знаю, як часто будуть випускатися відео, тому що у самого навчання. Попробую трішки відпочити від Ютубу і далі прийти до вас з новими силами. Сьогодні поговоримо про деякі візуальні відмінності, завершимо тему персонажів та просто оглянемо всі цікаві моменти геймплею в цьому бета-тесті. Очікую на вашу підтримку та сподіваюся, разом будемо продовжувати підтримувати український контент. Отже, почнімо з останніх відомостей про персонажів, які я не розказав в минулому ролику. Хто не бачив, вгорі посилання на ролик. Чи цікаво вам було побачити, як танцює Ембер? Доволі спонтанне питання вже ж. Проте дійсно розробники на початку створення гри зробили для Ембер анімацію танцю під час режиму очікування героя. Однак чомусь на релізі вирішили відмовитись від цієї думки. Ось як виглядає сам танець. Можливо, HoYoverse думали, що це занадто несерйозна поведінка для єдиного скаута Ордо Фавоніусу. Проте, як на мене, ця мила анімація заслуговує на повернення в гру. Кейт Каслан вам ні про що не говорить. Шукавши на Reddit деякі факти, я наткнувся на пост однієї людини, яка знайшла в файлах гри персонажа, котрий був підписаний під назвою Test Heroine Type 1. Знайшли її в двох відтінках – чорного та червоного. Один читач під цим постом написав, що це перший персонаж, розроблений для Геншина, але так і не був реалізований. Особисто мені здається, що це перший прототип Ноель. Можливо, ми її колись ще зустрінемо на землях Тейвату. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. І остання цікавинка відноситься до Аяки. Так, якщо хтось не знав, вона була одним з перших персонажів в закритому бета-тесті. Розробники трішки забрали частинку елегантності в героїні, зменшивши її анімації ешки та видаливши пасивне вміння, яке активовувало удар згори під час шифту. Виглядає це красиво, проте наскільки воно було ефективним під час битви, або ж взагалі HoYoverse таким чином бафнули героя, зменшивши час на цю всю красу. Дивлячись на безодню, кожна секунда дорога. Перейдемо до візуальних відмінностей початкової версії гри. Чесно скажу, дрібних відмінностей настільки багато, що я навіть не знаю, з чого почати, тому розкажу лише про цікаві. А інші відмінності ви побачите у відеоматеріалах, які йдуть вже на екрані. З самого початку хочу зазначити, що так як це перший закритий бета-сервер, то і кнопки мультиплеєру тут не було. А разом з нею ще огляд подій, елементального бачення, довідника шукача пригод та чату. На панелі здоров'я є маленький значок серця, а міні-карта була майже прозорою та змінені значки на самій карті. І ось як виглядало меню. Для мене, немає смаку, та й вигляд якийсь не дуже пропорційний. Але те, що мене дуже вразило і сподобалось з точки зору дизайну, так це вигляд інвентаря. Я б хотів його побачити в релізнутій версії, щось дійсно в ньому є. А ви як думаєте? Ще один з цікавих моментів є те, що Барбару можна було купити за анемо-значки. Чесно, мені якось дуже шкода Барбару, її продають просто в сувенірній лавці як якийсь предмет. Причому більше ніяких товарів ми не побачимо, лише одну монахиню. Слава святому Барбатосу, що цю фішку прибрали. В лавці з їжею взагалі За примогеми можна було купити курку. Це, напевно, було б найвигідніше вкладання грошей. І, до речі, як бачите, вгорі немає кнопки молитв, тобто в першому закритому бета-тесті не було гачі, а це означає, що примогеми не несли за собою ніякої користі. Ось так, це ще були ті світлі моменти, коли гравці грали заради сюжету, локацій та геймплею, а не анімешних хлопчиків чи дівчаток. А поки ви дивитесь на геймплей, хочу з вами поговорити про те, що розробники змінили в плані еліксирів, їжі та одного сету артефактів. Розпочнімо з еліксирів, які не з'явилися в релізнутій версії гри. Енергетичний еліксир – зілля для швидкого відновлення витривалості, яке має сильний запах і гіркуватий смак. Однак він робить свою справу, популярний серед людей, які займаються роботою або тощо. І порошок Crystal Fly – кристалічний порошок, укладений у паперовий пакет, який при використанні дає деяку стійкість до стихійних пошкоджень. Crystal Fly виживає, поглинаючи елементи з навколишнього повітря. Вживаючи трохи їх порошку, ви також можете поглинути трохи елементарної енергії. Артефакти охоронця по початковій задумці повинні були бути одно- або двохзірковими, проте на релізі стали трьох-чотирьохзірковими. Ну і в кінці розкажу, наскільки ефективною або ж ні була їжа у закритому бета-тесті. Почнемо ми з яблука, який на початку гри відновлював 120 хп. Проте у релізнутій версії він вже відновлює 300. Грибно-курячий шашлик відновлював 300 або 500 хп цільового персонажа. Однак вже у релізнутій версії його характеристику змінили, і він почав відновлювати ХП у відсотковому співвідношенні, яке відновлював 9% максимального ХП і додатково 1000% вибраного персонажа. Рибальський тост відновлював від 146 до 244 ХП усім членам групи, а також відновлював від 18 до 20 ХП кожних 5 секунд на протязі 30. Однак на релізі він збільшував захист усім членам групи на 107 одиниць протягом 300 секунд. Смажене яйце Тейвату оживляв вибраного персонажа і відновлював від 2 до 6% від максимального ХП. Однак на релізнутій версії він оживляв персонажа та відновлював 100 ХП. Смажені кульки з редьки збільшує силу атаки усім членам групи від 4 до 7 на 120 секунд. А в новій версії збільшував силу атаки усім членам групи на 81 одиницю протягом 300 секунд. Північно копчена курка відновлювала від 40 до 70 витривалості. Проте в релізнутій версії воно відновлювало всього лише 50 одиниць витривалості. Овочевий суп з редьки збільшує захист усіх членів групи від 3 до 6 на 120 секунд. Але вже в релізнутій версії її поміняли з захисної їжі на регенеративну, яка відновлювала 9% максимального ХП вибраного персонажа та регенерувала 260 ХП кожних 5 секунд протягом 30. На цьому цікавинки закритого бета-тесту закінчуються. Дякую всім, хто додивився ролик до кінця. Напишіть, чи хотіли би ви попробувати зіграти в початкову версію гри, та бажаю всім гарно зустріти навчальний рік і не впасти в депресію на першому тижні. Зустрінемось в наступному ролику.